Привіт усім! Обережно! Готуйтеся до найбільшої дози ніжності. Сьогодні, 4 червня, у США відзначають зворушливий і водночас кумедний день обійми свого кота. Так. Саме цього дня всім нам щасливим чи, скажімо так, обраним власникам котів офіційно дозволено тиснути своїх пухнастих володарів трохи сильніше, ніж зазвичай. Хоча, будемо чесні, ми це робимо щодня, правда? Просто сьогодні є офіційний привід, і це чудово. Можливо, що ваш кіт навіть не підозрює, яке свято на його честь, але це не завадить нам насолодитися моментом. І коли я кажу «пухнастий володар», я маю на увазі саме цього пухнастого тирана, що керує твоїм домом, вимагає їсти о 3-й ночі і, можливо, просто зараз, поки ти це дивишся, комфортно спить на твоїй клавіатурі, заважаючи поставити уподобайку цьому відео. Або ж він дивиться на тебе тим самим поглядом, що означає «годуй мене, людино». І, можливо, я дозволю тобі мене обійняти пізніше, якщо буде настрій. Це ж класика, чи не так? Вони такі незалежні, такі граційні і такі, ну, коти. Але попри всі їхні витівки, ми їх обожнюємо. Цей день – чудова нагода не лише обійняти свого улюбленця, а й дізнатися про них щось новеньке, посміятися з їхніх звичок і, можливо, навіть зрозуміти, чому ж ці маленькі хижаки так міцно оселилися в наших серцях і домівках. Тож влаштовуйтеся зручніше, покличте свого кота, якщо він, звісно, дозволить, і разом пориньмо у світ котячої магії. Поїхали. Отже, День обійми свого кота. Хто ж його вигадав? У мене є кілька теорій, і всі вони, знаєте, цілком логічні, якщо врахувати, з ким ми маємо справу. Можливо, це був якийсь відчайдушний котячий раб, перепрошую, люблячий господар, який просто втомився від котячої байдужості. Уявляєте? Він такий говорить: ну все, Мурчику, досить. Хоча б раз на рік ти будеш офіційно обійнятий, хочеш ти того чи ні. І так з'явилося це свято. Або, знаєте, може, це була група таких котолюбителів, які зібралися таємно вночі, щоб розробити план легалізації обіймашок. І, чесно кажучи, я їх розумію. Іноді так хочеться обійняти цю пухнасту хмаринку, а вона дивиться на тебе, ніби ти пропонуєш їй з'їсти овочевий салат. Хоча деякі коти, ну, дуже полюбляють овочі. Або ж є й інша версія, більш наукова, так би мовити. Можливо, це був мудрий психолог, або навіть ціла команда психологів, які провели дослідження і зрозуміли, наскільки ці пухнастики впливають на наш добробут. Вони такі: еврика. Обійми з котом знижують стрес, покращують настрій і взагалі роблять життя яскравішим. Треба терміново запровадити спеціальний день. І це теж звучить правдоподібно, бо хто з нас не відчував магію котячого муркотіння? Це ж справжня терапія. Тож хто б не стояв за цим святом, ми йому щиро вдячні. Бо мати офіційний привід для додаткових обіймів з котом – це завжди добре. Навіть якщо кіт вдає, що йому це, ну, геть не потрібно. Ми ж знаємо правду, так?
А тепер трохи заглибимося в історію. Як ці граційні, незалежні хижаки перетворилися на наших улюблених домашніх пухнастиків, що сплять на диванах і вимагають смаколики. Історія одомашнення котів – це, знаєте, справжній детектив, де головні герої – самі коти, і вони, схоже, все спланували. Бо коти прийшли до нас не за допомогою сили, ні що ви. Вони використали набагато хитрішу тактику – стратегічне нявкання, тертя об ноги і, звісно ж, майстерну лінь. Вони просто з'явилися біля людських поселень десь приблизно 9-10 тисяч років тому на Близькому Сході, коли люди почали займатися землеробством, а миші та щурі активно нищили запаси зерна. Люди швидко зметикували, що коти, як сусіди, дуже корисні. А коти, у свою чергу, зрозуміли, що з людиною тепліше, ситніше і безпечніше. Це був їхній вибір. Вони, по суті, одомашнили себе самі. Це не ми їх приручили. Це вони вирішили, що ми їм підходимо. І погодьтеся, це так схоже на котів. Вони завжди роблять те, що хочуть, і так, як хочуть. І ось тисячі років по тому цей колись дикий мисливець перетворився на істоту, що може годинами дивитися у вікно на пташку, а потім вимагати відкрити консерву тунець в желе. І ми відкриваємо. Бо як можна відмовити цим очам? Ця еволюція від мисливця до диванного експерта – це просто неймовірно. І, чесно кажучи, ми б не хотіли, щоб було інакше. Їхня здатність бути одночасно і дикими, і неймовірно ніжними – це одна з причин, чому ми їх так любимо. Ми вже трохи згадували, що обіймати кота – це не лише приємно, а й дуже корисно. Але розберімося детальніше, як саме ці муркотливі створіння впливають на наше здоров'я. І це не просто мої здогадки, це, знаєте, майже наука. По-перше, котяче муркотіння. Звучить заспокійливо, правда? А ви знали, що частота муркотіння, зазвичай від 25 до 150 Гц, може сприяти загоєнню тканин, кісток і зменшенню болю? Це ніби ваш особистий маленький фізіотерапевт, який завжди поруч. Уявіть, ви приходите додому втомлені, а тут він муркоче і лікує. Ну хіба не диво? По-друге, просто присутність кота в домі може знижувати рівень стресу та тривожності. Ну це коли він не скидає додолу вашу плазму. Коли ви гладите м'яку шерстку, слухаєте спокійне дихання, це діє як медитація. Дослідження показують, що власники котів мають менший ризик серцево-судинних захворювань. Можливо, це тому, що коти вчать нас розслаблятися і не перейматися дрібницями. Ну, подумаєш, розбилася плазма, бо нічого дивитися телевізор, треба читати книжки. Вони ж самі майстри дзену. Лежать собі, сплять по 16 годин на добу і нічого їх не хвилює, крім наступної порції їжі. Нам є чому в них повчитися. Тож, обіймаючи свого кота, ви не просто виявляєте любов, а й робите внесок у власне довголіття. Звучить як вигідна угода, чи не так?
А тепер тримайтеся, бо ми переходимо до неймовірних фактів про наших вусатих друзів. І повірте, коти – це справжня скарбниця сюрпризів. От, наприклад, ви знали, що коти майже інопланетяни, можуть видавати близько 100 різних звуків? Уявляєте? А собаки, для порівняння, лише близько 10. Це ж ціла мова. Від ніжного муркотіння до вимогливого мяу, загрозливого шипіння і навіть звуків, схожих на щебетання, коли вони бачать пташку за вікном. Іноді мені здається, що вони між собою обговорюють нас, людей, і ми просто не розуміємо їхніх хитрих планів. Або, може, вони просто дуже балакучі, коли нас немає поруч. Ще один цікавий факт – коти не відчувають солодкого смаку. Так-так, всі ці тортики і цукерки для них просто незрозуміла субстанція. Можливо, саме тому вони так люблять м'ясо та рибу. Або ось ще відбиток носа кота унікальний, як відбитки пальців у людини. Уявляєте, паспортний контроль для котів за відбитком носа. Було б кумедно. І, звісно, їхня неймовірна гнучкість та здатність приземлятися на лапи. Це ж справжні ніндзя. Вони можуть протиснутися у найменшу шпарину, залізти на найвищу шафу і звідти спостерігати за нами, як справжні королі зі свого трону. Кожен кіт – це маленька загадка, і чим більше ми про них дізнаємося, тим більше дивуємося. Ну і, звісно, куди ж без прикмет про котів? Їх існує безліч, від цілком серйозних до відверто жартівливих. І знаєте, іноді здається, що коти самі ці прикмети і вигадали, щоб тримати нас, людей, у тонусі. От, наприклад, класика «чорний кіт перебіг дорогу, чекай неприємностей». Але я думаю, тваринка кудись дуже поспішає, можливо, на розпродаж улюблених консервів. Або, може, він просто хотів привернути до себе увагу, бо чорні коти, вони ж такі елегантні. А прикмета, що кіт вмивається, гостей намиває. Мій кіт, здається, постійно гостей намиває, бо вмивається він з ентузіазмом професійного банщика. Може, він просто дуже охайний. А ось ще одна, моя улюблена: кіт спить на вас. Це ж не просто сон, ні, це цілий ритуал. За однією версією, це зарядка позитивною енергією, тобто кіт ділиться з вами своїм внутрішнім дзен. Або ж це перевірка, чи не час вам вставати і насипати йому їсти. Дуже практично. Погодьтеся. А ще кажуть, що кіт лягає на хворе місце і лікує. І знаєте, іноді справді здається, що вони відчувають, де нам болить, і намагаються допомогти своїм теплом і муркотінням. Можливо, в цьому є частка правди, а може, їм просто подобається найтепліше місце. У будь-якому випадку, коли кіт обирає вас своєю подушкою, це особливий знак довіри. І це так приємно, навіть якщо потім вся ваша одежа в шерсті.
Ось така у нас сьогодні вийшла котяча розмова. Сподіваюся, ви дізналися щось нове про своїх пухнастих улюбленців або просто усміхнулися, згадавши їхні кумедні витівки. Коти – це справді унікальні створіння, які роблять наше життя яскравішим, веселішим і, безумовно, набагато більш шерстяним. І цей день обійми свого кота – чудовий привід ще раз нагадати їм і собі, як сильно ми їх любимо. Навіть коли вони будять нас о 5 ранку або скидають речі зі столу просто заради розваги. А тепер ваша черга. А чи є у тебе кіт? Сподіваюся, що є, або ви б не дивилися б це відео з таким захопленням. Яка найкумедніша звичка вашого улюбленця? Чи є у вас якась особлива історія, пов'язана з вашим пухнастиком? Можливо, він робить щось таке, що ніхто інший не робить. Діліться своїми котячими історіями в коментарях, я з нетерпінням чекатиму, щоб почитати і дізнатися про ваших неймовірних улюбленців. Це ж так цікаво, нові витівки інших котів, коли розумієш, що твій не єдиний такий маленький бешкетник. І, звісно, не забудьте обійняти свого кота сьогодні. Або завтра і післязавтра, вони заслуговують на обійми щодня. І ніколи, чуєте, ніколи не кидайте своїх тваринок самих. Дбайте про них, особливо під час повітряної тривоги та обстрілів. Завжди беріть їх в укриття. І не забудь поставити уподобайку цьому відео і підписатися на канал з цікавинками, якщо ти теж підкорений чи підкорена котячою владою. Тож покажемо, скільки нас, любителів котів. Дякую, що були зі мною. Любіть своїх котів, і нехай вони завжди муркочуть вам на вушко щось приємне. До нових зустрічей. Бережіть себе.